Е, ваш коментар по матчу.
Чесно, без коментарів. Я, ну, у хлопців вже нема бажання грати з таким суддівством. Я нічого не хочу казати, нам потрібно і так вигравати, грати в футбол. Але коли так судять привзято, ну, чесно кажучи, грати не хочеться.
Розкажіть, про які моменти йде мова.
Ну як при які моменти, коли тут стрибають з прямої ноги, це не друга жовта? Ні. В прошлому матчі, коли ми грали, нам дають три вилучення і не ставлять два чистих пенальті.
На вашу думку, арбітр помилявся на користь команди господарів сьогодні?
Ні, я просто кажу, що вони помиляються і в ту, і в ту сторону. Просто, ну, серйозно, треба трохи кваліфікованих людей підпускати до таких матчів. Ну, це моя думка.
Якщо говорити про сам матч, що вдалося вашій команді, що не вдалося?
Чесно кажучи, я навіть не можу сказати, що вдалося, що не вдалося. Ми грали, ми старались, команда суперника також старалась. Ніхто не грав ні на нічю, ні на ну, поразку, всі хотіли виграти. І це було дуже видно на полі.
Рахунок матчу закономірний, на вашу думку?
В якоїсь, в якоїсь мірі так.
Що ж, дякую вам.
Дякую, до побачення.
Сергій Вікторович, ваш коментар по матчу.
Ну, коментар буде такий, що я подякував тільки що хлопцям в роздягальні за те, що відбувалося на футбольному полі. От, знаєте, сьогодні така була дуже, дуже, дуже хороша інтенсивна гра з боку обох команд. І видно, що це десь були два лі, лі, лідера чемпіонату, які борються за високі місця. От, і то, що ми сьогодні показали на футбольному полі, мені дуже приємно за хлопців, за нашу команду, що, е, ну, ну, взагалі було приємно дивитися, всі ігрові моменти, все догравалося до кінця в плані оборони, в плані атаки. Навіть попри те, що ми десь пропустили гол, відразу команда змогла зрівняти рахунок, забити, я рахую, дуже хороший гол. От, мали ще свої моменти, але кажу, обидві команди хотіли перемогти, обидві команди грали на перемогу. Ціна помилки була би дуже високою. І я ще подивимося, звичайно, гру проаналізуємо, але кажу, відчуття дуже приємні, я хлопцям подякувався, оту десь кажу, той планку, яку ми підняли, я попросив, щоб ми її тримали, адже зараз дуже насичена кінцівка в нас, ми завтра відпочинемо і чи вже два дня потренуємося, і в середу вже знову нас чекає виїзна гра. І всі сили наші побудовані на відновлення, що хлопці відновилися. От, але взагалі я їм подякував за те, що ми показали на сьогодні на футбольному полі.
Нічия один один дома з Поліссям, зважаючи, як складався поєдинок, десь більше позитиву в цьому результаті чи більше ви розчаровані?
Е, Дивіться, якщо по першому тайму бра- брати, то ми, е, я, ну, на мою думку, що ми перший тайм чуть-чуть десь переважали суперника, тому що в нас були хороші атаки, хороші контратаки, ми створили е, достатньо там е, гольових моментів. От, е, так як склався другий тайм, е, де ми пропустили, з- забили, і потім я десь бачу, що хлопці чуть-чуть підсіли, і вже десь, можливо, чуть-чуть якась, я кажу, можливо, якась невеличка перевага перейшла до бока Полісся. Але м, все одно ми старалися грати то, що ми домовлялися, і м, е, ну, на даний момент я рахую, що це закономірний результат. Я ще е, аналізу ще не робив, там е, моментів не придивлявся і повторюю гри. То, що я бачив і відчувалося, десь, можливо, так воно і є. Команда е, два рівних хороших суперника, десь така й закономірна нічия.
Дякую.